Бетонна стяжка, залили кляксу, перевіряємо її на міцність, відбиваємо тепер. У нас зараз є самий простий і такий економніший спосіб — це валик. Будемо наносити. Розхід може бути грам 200 на метр квадратний, 200-300. Тут буде точно більше зі шпателем. Але шпателем, коли не економимо, простіше, міцніший слой, краще тримається, а цим вийде гарніше, умовно, валиком, бо однорідний слой буде. І зразу на більшу площу можна буде зробити. Зараз ми маємо таке. Зараз подивимося, як можна шпателем робити грубший слой, тонший слой, а потім так само і валиком. Якщо наносити так от, як масло на хліб, то може бути розхід мінімальний. Так. Попередньо в приміщенні краще натопити, я не знаю, підігнати вищу температуру, так як підлога завжди холодна. У нас тут хоч воно і з пінопластом знизу, але попередньо день вигрівали, ну, до плюс 25. Задача тільки вирівняти. Грунтувати, якщо у вас нема танка, не потрібно. Якщо хочете зробити, щоб було рівно і просто, можете прогрунтувати. Грунтовка 550 гривень кілограм. Підлога виходить 300 гривень кілограм. В разі чого можна спочатку прогрунтувати валиком всю цю, а потім наносити шпателем. Так, валик зразу розраховуйте, що впитається багато. Якщо ви вже впитали в нього, ну і з нього буде бризги, тому одяг і зразу по краям бажано все або клійонкою, або такий робочий одяг, якого вам не шкода. Зараз порівняєте структуру зараз і як воно висохне, покажемо різницю між цим і валиком. На око, зверху, в принципі, я думаю, що ви навіть не побачите різниці. Як на мене, валиком робити простіше, плюс валиком можна закатати також в два слоя, де перший може бути як ґрунтовочний, а другий вже суцільний.
Отут от сліди після валика, а отам от шпатель. Воно у нас досохло, прийняли рішення пройтись з цим валиком, бо структура не подобалася після шпателя. Після валика така вийшла.